Вітаю вас, шановні пані та панове! Коли у нас питають, які продукти української кухні є в нашому магазині, нам завжди важко відповісти, тому що таких продуктів у нас дуже багато. Якщо є бажання подарувати близьким чи друзям справжній український кошик з найбільш смачних та знайомих з дитинства продуктів та напоїв, тоді замовляйте в нас. Ми можемо вам допомогти зробити замовлення.
Перш за все треба взяти ковбасу. Це може бути краківська чи салямі, а також варена ковбаса, як докторська чи ліверна. Треба не забути й про шинку та холодець, які завжди прикрашають українське застілля. Багато хто полюбляє сердельки чи сосиски. У нас є багато різних видів, від оригінальних пікантних до класичних домашніх на будь-який смак. Далі візьмемо сметану, копчений сир, творог, бринзу, а також холодні салати. Гречка, манка, булгур, горох та пшоно знадобляться будь-якій господині. А солоні огірки з маринованими помідорами та перчиком стануть найкращою закускою під горілку чи бренді. Червоне молдавське вино знають у всьому світі. Не забудемо про шпроти та кільку в томатному соусі, оселедець та справжню червону ікру лосося. А на десерт візьмемо класичні цукерки сливка в шоколаді, зефір, суфле в шоколадній глазурі, бонжур від Конті, шоколадки та желейні цукерки Рошен, пташине молоко, вафлі, кукурудзяні палички та пряники, які дуже полюбляють діти. Будь-хто буде радий отримати такий подарунок на свято чи просто так. Балканіка має понад п'ять з половиною тисяч різних товарів, продуктів, напоїв, косметики та сувенірів. Багато продуктів відносяться до класичної української кухні.
При замовленні товарів звертайте увагу на те, чи є серед них ті, які потребують доставки за умов холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.